Українські урядовці можуть сьогодні екстрено зібратися через Приватбанк. Одразу кілька ЗМІ повідомляють про позачергові вечірні засідання Кабміну та Ради нацбезпеки і оборони. Там нібито мають ухвалити рішення щодо націоналізації Приватбанку. Прем'єр Володимир Гройсман скасував запланований на понеділок візит до Бельгії. Джерело новин на Першому в адміністрації президента інформацію про засідання не спростувало, але і не підтвердило. В адміністрації президента зараз наша Олена Близнякова. Вона намагається отримати інформацію щодо ймовірного засідання ер ен бе о. То що тобі вдалося дізнатися, Олено?
Олександре, власне, ми вже близько півтора години чекаємо біля адміністрації президента на те, щоб дізнатися якісь новини стосовно засідання. За цей, за цей час от ми бачили вже а, Максима Нефьодова, тут заступника міністра з економічного розвитку та торгівлі, Ігоря Насалика, бачили Сергія Пашинського. Проте жоден з них коментувати нам щось відмовився. Сказали, що а, їх чекають термінові справи і вони, вони повинні йти. А, але, а, тобто, ніхто не спростував, що, що вони збираються на якесь засідання. А, власне, інформація про те, що сьогодні Рада національної безпеки і оборони збиратиметься у адміністрації президента. Спочатку говорили, що це буде в день десь о третій, а зараз от кажуть, що о дев'ятій мало розпочатися засідання Ради національної безпеки і оборони. А говоритимуть там, власне, про націоналізацію Приватбанка. Ми ще чекаємо на якісь новини. Наразі це все.
Олена Близнякова з адміністрації президента. Є інформація, що зараз там може початися засідання ер ен бе о.